Вот это нет, да?
Добрий день.
Доброго ранку. Давайте перевіримо мікрофони. Мене чути?
Да, слышно.
Непонятно. Мене чути чи ні?
Так.
Чути вас добре.
Вчора работала.
Так. Угу. Сейчас настроїмо. А так чути чи ні?
Чути добре.
О, тільки ми не чуємо, що говорять.
Они замыкают. Замыкают. Ваш щось пишуть. Все, вырубай.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Чути мене, так?
Так, чутно.
Угу. Добре, технічні неполадки. Чекаємо до 5 хвилин і всіх інших учасників, можливо, ще хтось захоче підключитися, будемо розпочинати.
Включаешь свой.
Так, Лариса Володимирівна.
Та в мене ж такого не було.
Так, щас. Щас. Доброго дня ще раз.
Вже пройшло 5 хвилин. Я гадаю, що всі бажаючі вже підключилися, тому будемо розпочинати. Скажіть, будь ласка, суб'єкт господарювання присутній? Так. Ну, я хочу звернути вашу увагу на те, що у зв'язку з аварійними відключеннями електроенергії громадські слухання можуть раптово перерватися. В такій ситуації я попрошу всіх зайти в Zoom з телефонів і перепідключитися. Посилання на графіки громадських слухань знаходяться на сайті Департаменту екології та природних ресурсів і Кіровоградської обласної військової адміністрації в розділі «Діяльність. Оцінка впливу на довкілля». Так, отже, починаємо. Мене звати Світлана Якимлюк, я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас 12 листопада 2024 року. Зараз 10 година 39 хвилин. Отже, ми розпочинаємо наші громадські слухання. Відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64, громадські слухання, передбачені статтею 7 закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. Кількість учасників, які підключилися до громадських слухань, 12. Будь ласка, ті, хто не написав, хто є громадськістю, будь ласка, напишіть в чаті. Представник суб'єкта господарювання є на місці. Всі питання та зауваження, також пропозиції ви можете або озвучити усно, або написати їх нам в чат. За результатом слухань буде складено протокол, а також його оприлюднено. І крім того, по даній відеоконференції ведеться відеозапис. Пропоную такий регламент на сьогодні. На виступ головуючого до 5 хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до 15 хвилин, на інші виступи в обговоренні до 5 хвилин і на підбиття підсумків та закриття слухань до 5 хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібрались для обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю ЕТГ «ВІТРОПАРК 1».
Стосовно нового будівництва вітрових електростанцій ЕТГ «ВІТРОПАРК 1» на території Петрівської селищної ради Олександрійського району Кіровоградської області за межами населених пунктів. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 20 серпня 2024 року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом 12 робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було завантажено 21 жовтня 2024 року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме ще до 25 листопада, тому, окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є ще час на подання своїх пропозицій та зауважень до планованої діяльності. А далі я надаю слово представнику суб'єкта господарювання.
Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Іванова Ольга, я представник суб'єкта господарювання Товариства обмеженої відповідальності ЕТГ «ВІТРОПАРК 1». Хочу презентувати доповідь щодо планової діяльності. Отже, українська компанія ЕТГ «ВІТРОПАРК 1» планує виробництво електроенергії за рахунок розміщення вітрового парку загальною потужністю 18 МВт на території Петрівської територіальної громади Олександрійського району Кіровоградської області. Об'єкт відноситься до другої категорії видів планової діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля і підлягають оцінці впливу на довкілля. ТЕО складається з будівництва трьох ВЕО виробництва Вестас В-162 малої потужності у 6 МВт кожна, будівництво кабельних та повітряних ліній електропередачі, комплектного розподільчого пристрою, адміністративної будівлі та під'їзних технологічних проїздів. Загальна площа земель складає 21 гектар. Ключові елементи технологічної схеми включають: ВЕО перетворює кінетичну енергію вітру в електричну, електроенергія передається по повітряним лініям напругою 35 кВт проміжну підстанцію з боку потужності, електроенергія передається по повітряній лінії електропередачі до точки приєднання підстанції «Північна» з подальшою передачею електроенергії в національну електричну мережу відповідно до технічних умов, наданих ПРАТ ДТЕК Дніпровські електромережі. В якості основного генеруючого обладнання планується використовувати вітрові турбіни виробництва Вестас, модель вітрової турбіни В162-6,2. Кількість вітрових турбін – 3 одиниці. Одинична потужність вітрової турбіни – 6 МВт, номінальна потужність вітрового парку – 18 МВт. Висота маточини – 125 метрів, діаметр ротору – 162 метри. Річний обсяг виробництва вітрової станції – 56 552 МВт.
Кожну турбіну оснащено системою моніторингу масляних відкладень, високотемпературним охолоджувачем, підйомником для обслуговуючого персоналу, низькотемпературним режимом роботи до мінус 30 градусів за Цельсієм, авіаційні вогні, авіаційне маркування, система пожежогасіння, система захисту від кажанів та система виявлення блискавки. Проведення будівельно-монтажних робіт планується в стислі терміни з підготовкою та виготовленням окремих елементів за межами будівельного майданчика з доставкою їх у необхідний для монтажу час і застосуванням сучасних технологій будівництва та будівельних матеріалів. Будівництво вітрової електростанції передбачається чергами, що будуть поділятися на пускові комплекси. Будівельно-монтажні роботи з будівництва вітрової електростанції передбачається виконати силами спеціалізованих будівельно-монтажних організацій, які мають відповідні дозволи, ліцензії та досвід виконання аналогічних видів робіт. Загальна тривалість будівництва складає 10 місяців. В процесі виконання планових робіт вплив на навколишнє природне середовище виражається шляхом забруднення повітряного басейну пилом та продуктами згоряння палива при роботі ДВЗ, автотранспорту та будівельного обладнання, зараз при виконанні земельних та фарбувальних робіт. Зростає фактор порушення спокою внаслідок шуму при виконанні даних робіт. В процесі виконання робіт джерел викидів ЗЕР будуть неорганізованими, забруднюючи атмосферу інгредієнтами 11 найменувань. За умовами ведення робіт можливість виникнення джерел залпових або аварійних викидів практично відсутня. Валова кількість викидів забруднюючих речовин за весь період проведення будівельно-монтажних робіт складе 5 тонн. Для визначення рівня забруднення приземного шару атмосфери викидами ЗР проведені розрахунки на уніфікованій програмі ЕОЛГАЗ 2000H. Відповідно розрахунків, перевищень величин приземних концентрацій забруднюючих речовин на межі найближчої житлової забудови з урахуванням фону над нормативами ГДК не відбудеться. При проведенні робіт з будівництва орієнтований обсяг відходів складе 4 тонни. Відходи утилізуються згідно договору, оформленого підрядною організацією. З метою зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище проектом передбачається ряд заходів. Використання існуючих проїздів для транспортування будівельної техніки. Відходи будівництва вивозитимуться відразу спецавтотранспортом без зберігання. Про поводження з відходами здійснюється відповідно до вимог закону України про управління відходами, документів дозвільного характеру та укладених договорів зі спеціальними організаціями у сфері поводження з відходами, у тому числі з небезпечними. Не допускається змішування відходів, здійснюється належне складування, не використовується техніка із підтіканням паливно-мастильних матеріалів та перевищенням у відпрацьованих газах нормативно встановлених СО і ЦH.
Не допускається експлуатація транспортних та інших пересувних засобів і установок, у яких вміст забруднюючих речовин у відпрацьованих газах перевищує нормативи або рівні шкідливого впливу фізичних факторів. Дорожні машини розташовуються на приоб'єктному майданчику тільки протягом періоду проведення будівельних робіт, зберігання на приоб'єктних майданчиках дорожніх машин, механізмів чи обладнання, що не використовується в роботі, не допускається. При використанні крупнозернистого матеріалу, щебню, піску, піщано-гравійної суміші запобігають вітровому виносу пилу та дрібних частинок за межі земляного полотна при вантажо-розважувальних роботах та при розподіленні матеріалів. Доставка мінеральних сумішей, що виготовлені в змішувальних установках на місце виконання робіт, здійснюється тільки спеціально обладнаним автотранспортом. Заправка автомобілів, тракторів та інших самохідних машин паливом і мастилом здійснюється на стаціонарних пунктах за межами території проведення планових робіт. Теогляд будівельної техніки з метою виключення протоколу ГСММ та забруднення ґрунту, підготовчі і роботи з будівництва здійснюватимуться відповідно до вимог Водного та Земельного кодексів України. Дотримання допустимих нормативних рівнів шуму і вібрації при роботі будівельних машин та механізмів. Плановані роботи здійснюються протягом денного часу доби, що забезпечить тишу в житловій забудові в вечірній та нічний час. При підготовці здійснення планових робіт суворо дотримуються вимоги електробезпеки. Забезпечується максимальне збереження рослинності на території планової діяльності при наявності. У разі виявлення на території планової діяльності рідкісних рослин і таких, що перебувають під загрозою зникнення, відповідно до вимог закону України про рослинний світ, такі рослини повинні бути пересаджені на ділянки з однотипними умовами місцезростання. Для запобігання несприятливих впливів на ґрунтовий покрив і земельні ресурси, в тому числі для запобігання забруднення і деградації земель, втрат у період проведення земляних робіт проектом передбачені наступні заходи. Недопущення робіт за межами смуги відведення, використання машин і механізмів, що мають мінімально можливий питомий тиск ходової частини на ґрунти, заборона на пересування транспортних засобів поза встановлених транспортних маршрутів, виключення витоків пально-мастильних матеріалів та інших забруднюючих речовин ґрунту, виконання вертикального планування території з упорядкуванням поверхневого стоку зливових вод, будівництво споруд з урахуванням категорії пожежної небезпеки, ступеня вогнестійкості, а також з дотриманням необхідних розривів між ними, влаштування масивних польових фундаментів з забивними залізобетонними серійними палями, а також твердих покриттів для доріг, технологічних з'їздів і майданчиків, використання для планових і профілактичних ремонтів технологічних майданчиків з твердим покриттям, Заземлення всіх металевих частин, які можуть опинитися під напругою, улаштування захисного відключення електрообладнання при перезавантаженнях і короткому замиканні, своєчасне проведення профілактичних оглядів і ремонтів обладнання силами спеціалізованих організацій, улаштування системи блискавкозахисту, оснащення об'єкта первинними засобами пожежогасіння, здійснення контролю за ступенем обмерзанням ВЕУ і відключення установки в дистанційному або ручному режимах в разі аварійних ситуацій, застосування гідроізоляції підземних споруд і комунікацій у разі необхідності згідно гідрогеологічних досліджень, застосування антикорозійного захисту для всіх металоконструкцій. В процесі експлуатації ВЕС фактори впливу на соціальне та техногенне середовище будуть відсутні, так його функціональне призначення не пов'язане з порушенням останніх. Враховуючи те, що за своїм призначенням та технологічними характеристиками об'єкт не буде впливати на температурно-вологий режим атмосфери, теплові забруднення і значні випаровування у процесі реалізації планової діяльності будуть відсутні, активний і масштабний вплив на мікрокліматичні умови виключено. У складі проектного технологічного обладнання відсутні джерела потенційного впливу на атмосферне повітря. Відповідно, підстави для прогнозування зміни якісних параметрів атмосферного повітря в процесі реалізації планової діяльності відсутні. Кумулятивний вплив інших наявних елементів антропогенного навантаження у вигляді діючих підприємств та сільськогосподарств виключено. Враховуючи той факт, що для роботи ВЕС заплановано використання вітроустановок високомегативного класу, на основі аналізу результатів дослідження їх впливу на кажанів буде відносно незначним з таких причин. Усі види рукокрилих здобувають корм на порівняно незначних висотах, переважно нижче 30 метрів, і рідко піднімаються вище, і за умови незначної сили або відсутності вітру. І, як правило, в таких умовах ВЕО, зокрема за відсутності вітру, зупиняються, тому потенційна загроза для рукокрилих в таких умовах є незначною. Через відсутність на території ВЕС ЕТГ «Вітропарк номер 1» вузьких міграційних коридорів чи незначних місць міграційної зупинки ризики впливу планованої діяльності не перевищують типові для регіону. Загальна чисельність мігруючих і рідкісних видів птахів в межах досліджених територій незначна, а популяціям цих видів діяльність вітрової станції не загрожує. В процесі реалізації планової діяльності фактори впливу на геологічне середовище носитимуть постійний характер, що не змінюється в часі залежно від характеру і режиму роботи об'єкту. У межах впливу локальний характер обмежений простором діяльності об'єкту. Значимість впливу незначна. Відходи в процесі реалізації планової діяльності не будуть забруднювати ґрунти і підґрунтя, оскільки планове технічне обслуговування і заміна обладнання ВЕО проводитимуться спеціалістами компанії, виробника обладнання ВЕСТА згідно договору. Постійного перебування робочого персоналу не передбачаються, об'єктів природозаповідного фонду, природоохоронних зон, шляхів міграції тварин і птахів в розглянутому районі немає. Залишковий вплив на навколишнє середовище відсутній. Функціонуванням об'єкта в цілому прогнозується в межах регламентованих вимогами чинного природоохоронного законодавства України.
Дякую за увагу. На цьому моя доповідь завершена.
Дякую, пані Ольга. Скажіть, будь ласка, були технічні неполадки? Представтесь, будь ласка, вашу посаду, скажіть.
Завідувач лабораторії. Я наразі зараз я представник суб'єкта господарювання.
Мгм. Так, і ще в мене прохання до всіх учасників. Не всі написали і ідентифікувалися в чаті. Я прошу сказати, скільки представників від суб'єкта господарювання для внесення даних в протокол.
Колеги, мене звати Олександр Бурий, я директор товариства з обмеженою відповідальністю ЕТГ «ВІТРОПАРК 1». Ольгу ми уповноважили зробити доповідь, але я присутній на слуханнях і готовий відповідати на питання, якщо вони виникнуть персонально до мене. Дякую.
Добре, дякую. Всі інші, я так розумію, представники громадськості, так? Більше представників суб'єктів господарювання немає.
Я Іван Жуков, теж представник замовника, суб'єкта господарювання.
Добре, дякую. Отже, зараз громадськість, в кого є запитання, ви їх можете озвучити або написати в чат. Так, наразі фіксуємо, що питання відсутні. Почекаємо ще трохи, можливо, ще хтось щось напише. Наразі фіксуємо, що запитань у чаті немає. Усно також ніхто не озвучував питання. Отже, на кінець громадських слухань підключилося 12 учасників. Вважаємо, що дані громадські слухання відбулися. Я дякую всім за увагу і бажаю гарного та мирного всім дня. До побачення.
Все, дякую.
До побачення, дякую.
До побачення.
Щиро дякую, до побачення.
До побачення.